Вітаю, шановне панство! Сьогодні в мене в гостях ось така дуже незвична станція. Незвична вона у нас, тому що вона має, по-перше, дуже велику вагу 26 кг, а по-друге, номінальна потужність цієї станції 3600 Вт. Пікова потужність 7200 Вт. Знайомтесь, це oukitel BP2000 Pro. Я не розумію, чому вони так назви вигадують, але більш за все, що це зв'язано все ж таки з акумуляторною батареєю, з ємністю акумуляторної батареї. Ємність вбудованої акумуляторної батареї 2048 Вт годин, але до цієї станції можна придбати окрему батарею B2000, там теж ємність 2048 Вт годин, і за допомогою кабеля з'єднати цю станцію з тою батареєю, і у вас вийде вже 4000 Вт годин. І таких батарей до цієї станції можна під'єднати 7 штук, тобто 16 384 Вт години. Але я зовсім не здивуюся, якщо мої постійні глядачі, побачивши вартість цієї станції, скажуть, що за ці гроші можна зібрати краще, красивіше, більше. І я з вами цілком згоден. Але тут повинен сказати, що хтось збирає самостійно, а хтось має гроші і купує просто вже готові рішення. Але модель цієї станції дуже свіженька, вона, якщо не помиляюсь, вийшла зовсім-зовсім недавно, в 2024 році. Тож поки модель свіженька, то вона може коштувати дуже великі гроші, а потім ціна буде поступово знижуватись. На європейському сайті oukitel ціна на цю станцію на момент запису відео складала 1999 євро. А на дуже схожу станцію BP2000 ціна складає зараз 899 євро. До BP2000 також можна підключати додаткові батареї, але номінальна потужність BP2000 складає 2200 Вт. А ось на німецькому Amazon BP2000 Pro коштує 1799 євро. Але якщо у вас є підписка на Amazon Prime, то ціна буде 1199 євро. Нагадую, що у Amazon Prime є безкоштовний пробний період на місяць. Тож можна під'єднатись, купити станцію, замовити доставку в Німеччину, наприклад, на німецький склад Міс Шопінг, а вже складу Міс Шопінг перевести її в Україну. Мита на подібні станції зараз немає. Тільки коли будете купувати, обережно звертайте увагу, бо тут є також станції BP2000 на 2200 Вт разом з акумуляторною батареєю 1599 євро. Якщо ви власник зарядної станції oukitel P2001 Plus і вам заважає шум цієї станції, там є один вентилятор, який постійно ввімкнений, то, будь ласка, напишіть своєму продавцю, зробіть запит на нове програмне забезпечення і вам пришлють оновлення прошивки, де вже цей вентилятор працює коректно. Номінальної потужності в 3600 Вт вистачає, наприклад, для живлення 20 сучасних телевізорів. Або ж можна готувати їжу на індукційній плитці потужністю 1300 Вт і вімкнути під час готування їжі 2 кВт чайник.
Зараз індукційна плита споживає 1500 Вт, і сумарна споживана потужність складає 3600 Вт, і станція чудово на це реагує. Але якщо ще на 300 Вт збільшити потужність, то станція вимкне виходи змінного струму. Але у цієї станції є дуже хитрий режим підвищення потужності до 4500 Вт. Але порівняно з моїм сонячним 3 кВт дешевим китайським інвертором станція тихіша разів в 3-4. Я вирішив частково розібрати станцію. На звороті написано 2048 Вт годин 51,2 вольта. Це означає, що тут акумуляторна батарея має конфігурацію 16S. Літера І в назві моделі означає, що це європейська версія. До цієї станції можна підключати сонячні панелі потужністю до 1000 Вт. Станція може працювати в режимі ДБЖ з часом перемикання до 10 мілісекунд, але таке швидке перемикання можливо лише в тому випадку, якщо споживання не буде перевищувати 1800 Вт. Першим, що кидається в очі, це масивні конденсатори і досить масивні радіатори. Два вентилятори стоїть на вдування повітря в станцію, один 60 мм, інший 80 мм. Маленький вентилятор обдуває дроселі, дроселі теж можуть досить сильно нагріватись. З іншої сторони станції стоїть два вентилятори по 80 мм. Порівняно з сонячним інвертором станція тихенька, але все рівно в спальні таку станцію точно ставити не потрібно. На вході від батареї стоїть десяток електролітичних конденсаторів ємністю кожен по 1000 мікрофарад, напруга 63 вольта. Зверніть увагу на те, що в цій частині плати доріжки підсилені. Немаленький дросель на ліцендраті. Ліцендрат – це багатожильний провід, який використовується в дроселях підвищеної добротності. В високовольтній частині стоять два дуже великих конденсатори. На низьковольтних транзисторах, які займаються в першу чергу зарядкою акумуляторної батареї, стоїть досить масивний радіатор. Струмопровідні доріжки тут підсилені металевою шиною. І, на жаль, на зарядному пристрої стоять транзистори без маркування. А ледве-ледве вдалося прочитати назву виробника CR Micro. Транзистори CR Micro я бачив і в сонячних інверторах, і в зарядних станціях, наприклад, Bluetti. Якщо не помиляюсь, вони також використовуються в інверторах DataBoss. Плата керування інвертором та нарізання синусу. І на платі стоїть мікроконтролер F280025PNS. І це мікроконтролер виробництва американської компанії Texas Instruments. На платі інвертора стоїть дата 19.06.2024 року, тобто з моменту, коли його зробили і коли він потрапив до мене, пройшло приблизно біля 5 місяців всього-навсього. І в маркуванні є маленький натяк на те, що це 4 кВт інвертор. Повністю розбирати не захотілося, але так як в мене є ендоскоп, то я заліз і подивився, які тут акумулятори використовуються. Циліндричні акумулятори від компанії EVE.
64 Вт години, номінальна ємність 20 Ах, тобто конфігурація батареї 16S2P. Дата виробництва цих акумуляторів також приємно здивувала 06.06.2024 року, тобто акумуляторам 5 місяців, акумулятори свіжесенькі. Роз'єм для підключення до додаткової батареї має два основних контакта і кілька маленьких контактів. Маленькі контакти використовуються для комунікації з батареєю і також для того, щоб вмикати різні виходи на самих батареях. Вимірявши напругу на двох основних контактах при 30% заряду, я побачив, що там напруга дорівнює 52,6 вольта. Але напруга там буде лише в тому випадку, якщо станція буде увімкненою. Зазвичай на подібних пристроїв кнопка вмикання вмикає чи вимикає БМС. Можу зробити висновок, що якщо знайти відповідний роз'єм, то розширити ємність акумуляторної батареї можна навіть самостійно через цей роз'єм, але це поки що лише теорія.
OUKITEL в своїх станціях використовує літій-залізофосфатні акумулятори. Я розбирав станцію oukitel P2001 Plus і виявив, що там досить хороші акумулятори використовуються і взагалі комплектуючі дуже цікаві, бо частина мікроконтролерів, які тут використовуються, мають походження від Texas Instruments. Це американська компанія, досить відома, і взагалі якість виконання станції дуже хороша. Про літій-залізофосфатні елементи потрібно знати, що вони рахуються найбезпечнішими з майже всіх видів акумуляторів на сьогоднішній день. І якщо щось проб'є ці акумулятори, вони не загоряються, але при цьому будуть виділяти шкідливі гази, якими не потрібно ні в якому разі дихати. І якщо ви піклуєтесь про екологію, то ви повинні знати, що є технології переробки літій-залізофосфатних елементів. Літій-залізофосфатний елемент складається з мідної пластини, з алюмінієвої пластини, там є графіт, є паста літій-залізофосфат і є електроліт. І ці всі елементи можна з літій-залізофосфатного акумулятора, вже використаного, витягувати і використовувати далі. Якщо ви довгий час не плануєте користуватись літій-залізофосфатними акумуляторами, то рекомендується їх розрядити до 50% і приблизно раз в 3 місяці заряджати повністю, розряджати і знову заряджати до 50%. Робити таку собі перезарядку. Літій-залізофосфатні елементи люблять працювати. А виробник цієї станції сказав, що кількість циклів заряду-розряду цих акумуляторів складає понад 3,5 тисячі циклів. Але ви повинні розуміти, що у таких акумуляторів є поняття таке, як календарне старіння. І зазвичай літій-залізофосфатні акумулятори живуть приблизно біля 10 років, тож через 10 років більш за все, що ці акумулятори будуть вже ледве живі, і їх або потрібно буде замінити, ну або ж замінити повністю всю станцію. Якщо ви не плануєте використовувати зарядну станцію біля 10 років, то в принципі можете експлуатувати її як вам заманеться.
Але дуже важлива річ, яку потрібно знати, це те, що не потрібно залишати станцію в повністю розрядженому стані. Виробник попіклувався, виробник обмежив глибину розряджання Depth of Discharge 10%, тобто ви в будь-якому випадку не зможете розрядити станцію повністю. 10% заряду там буде обов'язково залишатись. І ці 10% заряду потрібно для того, щоб якщо ви забудете цю станцію незарядженою, десь там розрядили в нуль і кинули в гаражі на кілька місяців, щоб вона не вмерла за 3 місяці. У літій залізофосфатних акумуляторів є саморозряд, про це забувати теж не потрібно. І цей саморозряд зазвичай складає приблизно від 2-3% до 5%. Тож дуже важливе правило – не залишайте ці зарядні станції в розрядженому стані на довгий час. Цю станцію можна заряджати від джерела змінного струму або ж від джерела постійного струму. Джерелом змінного струму може бути або міська мережа, або ж генератор. Саме головне, щоб вхідна напруга була від 200 до 240 вольт. Якщо напруга не буде потрапляти в цей діапазон, то більш за все, що зарядити станцію ви не зможете. Є дві фіксовані швидкості заряджання від мережі – повільна і швидка. Правда, в документації написано, що повільна має потужність біля 600 Вт, а насправді мої виміри сказали, що біля 500 Вт, а от швидка в документації 1800 Вт, а те, що я наміряв, показує, що при швидкому заряджанні станція заряджається з потужністю в 2000 Вт. На повільному заряджанні станція зарядилась за 4 години 30 хвилин. При швидкому заряджанні станція заряджається за годину 30 хвилин. Але швидкість заряджання станції можна обмежити також за допомогою мобільного додатку від 3% до 100%. Тобто, якщо ви обираєте швидке заряджання і обмежуєте в додатку швидкість заряджання приблизно на 50%, то станція з мережі буде брати приблизно біля 1000 Вт. Це в першу чергу потрібно для того, щоб і станція заряджалась, і якщо мережа дуже слабенька, якщо немає такої великої потужності, не здатна провести велику потужність, то це дає можливість обмежити потужність заряджання. Ну або ж у вас джерело змінного струму дуже слабеньке, наприклад, якийсь дуже слабенький генератор, 500 ватний, я думаю, що й такі є, і він не витягує потужність навіть в 500 Вт, поставили десь приблизно на 80% повільне заряджання і отримуєте 400 Вт. Крім джерела змінного струму, цю станцію можна заряджати від джерела постійного струму, можна заряджати від сонячних панелей, можна заряджати від автомобіля, який рухається, можна заряджати напряму від акумулятора 12, 24 чи, наприклад, 48 вольт. Якщо у вас дуже нестабільна мережа і там буває, наприклад, напруга в 180 вольт, то ви можете скористатись якимись сторонніми блоками живлення, наприклад, серверним блоком живлення на 48 вольт, який може працювати з широким діапазоном вхідних напруг. Розширити ємність подібних зарядних станцій можна не тільки з допомогою своїх рідних акумуляторів, які коштують досить дорого, можна скористатись зовнішнім акумулятором і підключити цей акумулятор прямо до входу постійного струму. Але справа в тому, що заряджати цей акумулятор вам доведеться окремою зарядкою. Якщо напряму підключити 12-вольтовий літій залізофосфатний акумулятор, то можна отримати потужність в 180 Вт.
Нагадую, що потужність того входу в першу чергу буде йти на споживача, а вже потім те, що буде залишатись, буде йти на заряджання самої станції. При використанні літій-залізофосфатного акумулятора на 25,6 вольт можна отримати потужність приблизно 350-400 Вт, обмеження по струму 15 А. Більше ніж 15 А станція з акумулятора не візьме. Якщо ж скористатись якимось пристроями типу підвищувачів напруги і підвищити напругу хоча б там на 10 вольт або на 15 вольт, можна отримати вже 600-700 Вт потужності. В комплекті станціями oukitel йде кабель для того, щоб заряджати саму станцію від прикурювача автомобіля. Для легковика мережа буде приблизно 13,5 вольт, має напругу бортова мережа, тож заряджати станцію ви зможете потужністю в 180 Вт. Якщо вантажівка, то ж зазвичай в вантажівках мережа бортова 24 вольта, і там же така станція буде заряджатись потужністю під 360 Вт. З однієї сторони роз'єм для прикурювача, з іншої сторони XT60i. XT60i має, крім двох основних пінів плюс та мінус, має ще додатковий третій пін. Зазвичай цей пін підключений або до плюса, або до мінуса. Також у oukitel зазвичай йде кабель з XT60i, але з іншої сторони стоять MC4, це роз'єми для сонячних панелей. І я рекомендую, якщо ви плануєте підзаряджати станцію від сторонніх джерел, то рекомендую знайти в Україні MC4, вони продаються без будь-яких проблем і коштують там щось пара 90 гривень, і зробити вже на MC4 кабелі. Один вихід змінного струму є з боку станції, на ньому написано максимальний струм 16 А. На передній панелі 4 виходи змінного струму. Напруга там може бути від 200 до 240 вольт. 200 вольт буде, якщо ви там ввімкнете режим E-Multiply, в звичайному режимі там буде напруга 220, 230 або 240 вольт. Це виставляється за допомогою додатка. Ці розетки вмикаються за допомогою короткого натискання клавіші AC. Якщо клавішу AC затиснути на 3 секунди, то станція перейде в режим E-Multiply, тобто буде знижувати напругу і максимальна потужність буде досягатись до 4,5 тисячі Вт. Є вихід під прикурювач 12 вольт 10 А, напруга на цьому виході 13,5 вольт. А є два виходи DC 5.5 2.1, теж по 13,5 вольта, хоча там написано 12 вольт. Максимальний струм 3 А, тож максимальна потужність 36 Вт. Цікаво ще те, що у цієї станції є вихід GX16 на 48 вольт 15 А. Тобто цей вихід постійного струму може видавати максимальну потужність в 720 Вт. Вмикаються виходи постійного струму коротким натисканням кнопки DC. Коротке натискання кнопки USB вмикає USB-виходи. Затискання кнопки USB на 3 секунди вимикає звук станції, тобто станція не буде пищати, якщо ви будете натискати потім на кнопки. Два виходи USB-A видають максимальну потужності по 12 Вт. На цих виходах немає ніяких швидких протоколів, тільки базові протоколи. Вони потрібні для того, щоб заряджати якісь Малопотужні пристрої. Є ще два виходи USB Type-A, максимальна потужність там складає 36 Вт, і на цих виходах вже є швидкі протоколи. Також є два виходи USB Type-A, максимальна потужність на кожному 100 Вт, сумарна максимальна потужність 200 Вт. І на цих портах є як швидкі протоколи Quick Charge, так і швидкий протокол Power Delivery 3.0 20 вольт 5 А. Прикро те, що багато хто з виробників не надає інформацію про власне споживання станцію, глибину розряду станцію і також коефіцієнт ефективності. Самоспоживання цієї станції в режимі AC, коли ввімкнуті виходи змінного струму, складає 25 Вт. Якщо ви думаєте, що це забагато, то для такої потужності 3600 Вт це не забагато, це дуже непогано. Якщо підключитись до виходу DC 48 вольт, то споживання станції буде 5 Вт. А якщо підключитись до 12-вольтового виходу, то начебто пишуть, що власне споживання станції буде 2 Вт в годину. А якщо отримувати енергію з USB-шного порту, то споживання станції буде приблизно пів вата. Тож, якщо ви хочете максимально зекономити електроенергію, користуйтесь USB-шними портами. А ось коефіцієнт ефективності інвертора тут 90%. Це хороший коефіцієнт, бо зазвичай на слабших станціях коефіцієнт ефективності може бути приблизно біля 85%. Є навіть формула, як приблизно розрахувати, на скільки годин вистачить того чи іншого пристрою, тобто живлення цієї станції для того чи іншого пристрою, в залежності від споживання самого пристрою і самої станції. Але я вже зробив деякі заміри щодо результатів тестувань, то станція на електронне навантаження через вихід 12 вольт 10 ампер віддала 1703 Вт години. Станція при цьому розряджалась 13,5 годин. Тож до 1700 Вт можна ще додати 27 Вт споживання самої станції. І також можна додати втрати на проводах. Розряджання на 2 кВт бойлер – це швидкий тест. І от на бойлер станція віддала 1780 Вт годин. Свій інверторний холодильник я живив від цієї станції 24 години. І от за 24 години холодильник спожив 605 Вт годин. На станції при цьому залишилося 20% електроенергії. З розрахунку на це можу сказати, що мій холодильник на заряді цієї станції може прожити біля 30 годин. У цій станції є як Bluetooth, так і Wi-Fi, і до неї можна під'єднуватись і по Bluetooth, і по Wi-Fi. Я під'єднувався по Wi-Fi. Для цього вам потрібно встановити на мобільний телефон додаток WanderFree. Також в комплекті з зарядною станцією буде ось такий пакетик з голкою. А на передній панелі станції є отвір під цю голку. В тому отворі буде кнопка, і за допомогою цієї голки ви затискаєте ту кнопку на кілька секунд, поки не заблимає піктограма Wi-Fi, і ось тоді вже можна під'єднуватися за допомогою додатка. А в додатку можна подивитись інформацію про заряд станції, про температуру самої станції, Про вхідну та вихідну потужність можна вмикати-вимикати виходи станції. На вкладці Others є керування частотою станції, є керування вихідною напругою 220, 230, 240 вольт. Можна в відсотках змінювати потужність заряджання станції, ввімкнути режим зниженої напруги для збільшення потужності, а також там є Device Key.
Ну а зараз буду робити загальні висновки. Потужність дуже велика, цієї потужності вистачає для того, щоб живити більшу частину квартири, а є можливість розширити ємність акумуляторів до 16 кВт годин. Якість виконання інвертора хороша, комплектуючі використовуються теж хороші. Акумулятори використовуються теж свіженькі і від відомої компанії. До мінусів станції можна віднести те, що в станції немає екорежима. Тобто, якщо ви інвертор ввімкнули без навантаження, то він автоматично не вимкнеться. Оновлювати програмне забезпечення станції можна, але алгоритм оновлення трішки заморочливий. І, на жаль, мобільний додаток цієї станції трішки нестабільно працює з самою станцією. На цьому поки що все. Якщо ви є власником станції OUKITEL, пишіть ваші враження від роботи з цими станціями. До нових зустрічей!